Дослідження ринку праці в Україні показало, що зменшення кількості працюючих людей в Україні призвело до росту заробітних плат. При цьому 76% бізнесів підвищують рівень заробітної плати, 51% наймають нових працівників і лише 8% скорочують персонал, і лише 1,5% бізнесів скорочують рівень заробітної плати. Ви знаєте, це позитивно для українців, які залишились, адже всі дослідження показують, ми про це говорили, що рівень заробітної плати зростає. Я на каналі навіть опитування ставив, чи отримують вони заробітну плату вищу за 17 тисяч гривень, а це, як ми знаємо, середня по Україні за даними державних органів. Так от, реально багато людей говорять про те, що в них вища заробітна плата за 17 тисяч гривень. Тут інше питання. Чого варті зарплати в гривнях? Адже курс інфляції і величина інфляції з початку війни великий. Ціни зросли в магазинах ледь чи не вдвічі, а то й, можливо, й більше. І те, що ми зараз отримуємо зарплату середню, умовно, 17-20 тисяч гривень, а багато людей не отримують і близько ніяких 20 тисяч, то це тільки вводить в оману, тому що раніше ви таких грошей не бачили. Але це не означає, що купівельна спроможність зросла. Проте я вітаю бізнеси, які підтримують громадян і які не кладуть все в свою кишеню, а намагаються дійсно розвивати персонал, вкладати в нього і турбуються про те, щоб люди, які працювали на компанії, щоб вони реально жили, а не тільки виживали. Ну, зокрема, в університеті, де я працюю, у нас за війну двічі було підвищення заробітних плат. Ну, ось так. Тому працюйте на тих людей, які турбуються про вас. Інакше нічого порекомендувати не можу. І йдіть з тих місць, де вас не цінують, не поважають, погано до вас відносяться та ще й погано платять. Це ненормально. Telegram в шапці профілю, там дослідження ринку праці України і там ще з прогнозами на 2024 рік. Я думаю, що прогнози вас теж порадують. Підписуйтесь. Telegram в шапці профілю, не забувайте підписуватись на YouTube.